Дайте мені капельницю і дайте військового психолога. І я починаю так <laughs> робити.
Ну, тобто, цей фахівець вообще має мати досвід служби в армії, наприклад, не знаю, чи тим же психологом.
Ну, це було би прекрасно, якщо би в нього, у того психотерапевта, який 5 років провчився на КПТ, потім 2 рочки наративно-експозиційні, потім він ще 180 курсів пройшов, а ще він встиг послужити в армії. Це було би прекрасно, якщо би так можливо. Тільки хто і де, і як це зробить фізично.
Угу.
Скільки фахівців, наскільки зараз потрібно. І тут дуже важливо оця якість людини, якість її освіти і взагалі високої ступені, ну, так скажемо, і інтелекта, і емпатії. Ну, людина з досвідом роботи з людьми, людина, яка здатна проаналізувати, подумати, вона так само має вивчити, що таке ієрархія в армії, що таке порядок армійський, що таке служба.
Угу.
Звісно, вона, не перебуваючи там, вона не може цього розуміти, але їй це і не потрібно.